Під час апаратної наради міський голова Микола Нога проінформував про стан енергетики в регіоні. За його словами, цього тижня можливі відключення світла.
Минулий тиждень був надзвичайно складним. Декілька разів відключалася повністю і Шостка, і прилеглі населені пункти. Ворог продовжує руйнувати енергетичні об'єкти. І дуже багато зруйновано в Сумської області. Тому я сьогодні хочу висловити слова вдячності енергетикам Шостки, Суми Обленерго, будівельникам, які і минулий тиждень, і всі вихідні працювали над тим, щоб відновлювати зруйновані об'єкти енергозабезпечення. Не вдалося в повній мірі виконати ці роботи, тому на цьому тижні можливі теж відключення. І ми заранше повинні розуміти, що живемо в таких складних умовах, коли передбачити, як ворог буде діяти на нашій території, надзвичайно складно.
Логістика у громаді також не відновлена повністю, тож довіз пасажирів автобусами до потяга, який прямує до столиці, продовжується.
Я дякую всім, хто задіяний в автобусних перевезеннях, і чиї автобуси, і хто організовує, і хто контролює. Продовжувати прошу цю роботу і будемо розраховувати при покращенні безпекової ситуації про відновлення залізничного сполучення нашого міста.
Міський голова наголосив, ця зима буде складною, тому закликав мешканців до енерго- та теплозбереження в оселях.
Сьогодні перший день зими, і тому я в черговий раз нагадую про енергозбереження, про заходи забезпечення тепла в квартирах, будинках, школах, садках, лікарнях, інших об'єктах соціальної сфери. Ми повинні готуватися серйозно до цієї зими, яка вже сьогодні прийшла.
Микола Нога нагадав про можливість скористатись програмами часткових компенсацій за придбані альтернативні джерела електроенергії. Микола Нога зауважив, що ця програма є популярною серед шосткинців. Програма, за його словами, діє до нового року.
Продовжує діяти до нового року програма підтримки людей, які і підприємців, які придбають або вже придбали електростанції, сонячні батареї. І таких людей за жовтень і листопад більше тисячі. На ці цілі направлено з місцевого бюджету 7 мільйонів гривень. Тобто, розумієте, наскільки значні цифри. І ця робота до нового року буде продовжувати, тому хто думає забезпечити себе Свою енергонезалежність. Прошу діяти, і така компенсація буде продовжуватись виплачуватись.
Скільки осіб скористались програмою компенсацій за альтернативні джерела енергопостачання у листопаді, прозвітувала начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кириєнко.
Отримало 20 суб'єктів господарювання на суму 178 тисяч. Всього наростаючим з початку року підприємці скористалися цією програмою 58 підприємців і на суму більше 500 тисяч гривень. Також підтримуємо суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації із місцевої програми. І також працює обласна програма. Рекомендуємо, допомагаємо складати і подавати документи на обласну комісію.
Говорили під час апаратної наради при міському голові про роботу управління з надзвичайних ситуацій.
В громаді працює штаб по ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з російською агресією військовою. На минулому тижні пріоритетними завданнями для управління з питань надзвичайних ситуацій були роботи по захисту об'єктів критичної інфраструктури, проведене засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, питання розглядалися з цього ж приводу.
Олексій Тригуб, начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю, відзвітував про продовження реєстрації пошкодженого або зруйнованого російськими обстрілами житла мешканців громади.
Продовжуємо надавати медичну і практичну допомогу мешканцям, які постраждали від агресії.
І скільки в нас просрочених термінів на оформлення компенсації?
На сьогоднішній день 65.
Старайтесь, щоб ця цифра зменшувалася.